один і п'ять мільйона вбитих Османською імперією. Саме двадцять четверте квітня вважається однією з найтрагічніших дат в історії вірменського народу. У цей день по всьому світу проводять молитви та меморіальні заходи. Не залишається осторонь і Кривий Ріг. Джульєта багато років проживає у Кривому Розі і не забуває про горе свого народу.
Для кожного вірменина двадцять четверте квітня – це така дуже трагічна і зворушлива подія, тому що цей день було дуже багато жертв. Дата тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік, це часи Османської імперії. І для кожного вірменина, не дивлячись на його вік, це дуже е, така зворушлива подія, вона трагічна, і кожен з нас її пам'ятає, не дивлячись, в якій країні він проживає.
За традицією цього дня вірмени вшановують пам'ять загиблих, приходять до пам'ятних місць, читають молитви та запалюють свічки в церквах, зберігають пам'ять про ці жахливі злочини.
Якщо на це трагічне событие геноцида вірмен, Холокосту євреїв, там, асирійців або інших національних спільнот було е, світове нормальне е, на це е, внимание, то такого би не повторилось. Зараз ми бачимо, що, на жаль, на жаль, прямо сейчас повторяються ці трагічні события. Це Буча, Ірпінь, Маріуполь. І кожен, кожен день, коли вражські ракети летять над суверенною Україною.
Вірменська громада Кривого Рогу вкотре засвідчила свою єдність у пам'яті про трагічні події минулого та наголосила на важливості збереження історичної правди, щоб подібні жахіття ніколи не повторилися. Анастасія Костенюк, Іван Сергієв, Перший міський.